Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні дивимося на отаку чудо китайську техніку TerraForce чотириста п'ятдесят чотири ікс ель. То такий немаленький тракторець, розміром як Т двадцять п'ять, навіть чуть більше, досить цікавий. Чотирьохциліндровий, вагою десь тонну сімсот. Одразу що хочу ще сказати, що тракторець, говорили, що в нього мости е, від двадцять четвірки зовсім не так. Мости тут практично як Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири сороківки. Ну тільки, правда, коробка сама не така товста. Гідровиходи. Ну, по металу досить добротний тракторець, я вам скажу. Дуже і навіть цікавий. Мотор КМовський чотириста дев'яносто, якщо я не помиляюся. Е, приємно працює. Приємно. Отакий міст. Тут теж не двадцять четвірочний. Він, е, до сороківки, напевно, чуть-чуть не дотягує. Коробка без реверсу. Кермо дуже маленьке. От. Така приборна панель. Отак, досить приємно їхати, друзі, на ньому. Звичайно, без кабіни. То трошки не то, от розворот в нього дуже хороший. Но, в принципі, міст не гудить.
Ну, коробка, можливо, і не так класно включається, як на Д Т З чи на якомусь там Донфенгу. Реверса немає, але це не таке щось і вже страшне. Отакий, друзі, тракторець. Пишіть в коментарях, коментуйте, буде цікаво чи ні, буде цікаво вам дивитися про таку техніку. Скажу, що техніка достойна за свою ціну. Ну, а ви вже вирішите, що там вам буде цікавіше. Ще щось, звичайно, оглянемо. Ну, поки можу сказати, що техніка дійсно, дійсно хороша. Дякую за перегляд. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, а вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.